Угу.
Хочеш і мовчиш. А в тунелях зробили якусь саботаж. Я кажу вам, це Кубер.
Я підпалювала свічки в коридорі.
Що?
Повірте мені, Кубер вбив
А чого Кубер?
Коротше,
і заліз в доспехи.
What the fuck?
ви знаєте, там на цьому є
Ладно.
Да, дійсно, все в Кубера, голосніч Кубера
кончики підпалювати, підпалювала.
Да.
просто і все. Чіба була інженером, а він заліз в її ж лати.
А ми б в одній не влізли. Ти розумієш?
Влізли, ти в одну штанину, вона в іншу.
То була
<laughs> Я собі сижу в доспехах, побачила, що Вендета тут виконує завдання.
Я тебе, блін, ще не стріляв, жалів тебе, блін, а ти там ото, блін. <laughs> Не, блін.
<laughs>
Вендета взагалі АФКшила, Вендета на кухні рогалики пекла.